Мова, українська мова, це моя основа. І співають серце й розум в унісон. Це мій захист, моя сила, мій кордон.
Хоч дивно це, але мене питають, чому по-нашому завжди я розмовляю. І всім таким я мусив отвічати, що не люблю нічого позичати, не перед ким схилятись не бажаю, що мову я свою чудову маю. І головне, це мова, мислю я, моїх батьків, мого народу і моя.
Мати, мова, батьківщина, от і вся моя родина. Батьківщина, мати, мова, три цілющих вічних слова. Батьківщина, мова, мати, нас повік не роз'єднати.
Володимир Забаштанський. Як нема без зірок небосводу. Як нема без зірок небосводу, як блакиті без сонця нема, так і мови нема без народу, і народу без мови нема.
Дмитро Білоус. Якщо з українською мовою. Якщо з українською мовою в тебе, друже, не все гаразд, не вважай її примусовою. Полюби, як весною ряст. Примусова тим, хто цурається, а хто любить, той легко вчить. Все, як пишеться, в ній вимовляється, все, як пісня, у ній звучить. І журлива вона, і піднесена, тільки фальш для неї чужа. В ній душа Шевченкова і Лесіна, і Франкова у ній душа. Дорожи українською мовою, рідна мова – основа життя. Хіба мати бува примусовою? Непутящим бува дитя.
Микола Лотоцький. Мова.
Не говори, в нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми лише тому, що не пропала мова, то й ми ще наче люди між людьми.
Вивчайте, любіть свою мову, як світлу вітчизну любіть, як стягів красу малинову, як рідного неба блакить. Народ наш, трудар наш і воїн, що тьму подолав у бою, і той лиш пошани достоїн, хто мову шанує свою.
Василь Симоненко. Моя мова. Все в тобі з'єдналося, злилося, як і поміститися в одній. Шепіт зачарований колосся, поклики з котами на двобій. Ти даєш поету дужі крила, що підносять правду в вишину. Вченому ти лагідно відкрила мудрості людської глибину. І тобі рости, і не в'януть зроду, квітувать в поемах і віршах, бо в тобі великого народу ніжна і замріяна душа.
Моя ти рідна, горда мова. Пилип Вакуленко. Як не любити ту мову нашу? Мені вона найкраща в світі, гарніша, ніж весняні квіти, і як найпершої любові не заміню тієї мови, її ніколи не віддам, порталу недругам не дам, над нею кпитись і сміятись, щоб легкодухам не страхатись. Скажу за тебе гідне слово, моя ти рідна, горда мова.
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім квітка польова. Поруч ти зі мною чаруєш красою, у
Гарячих ти жива.
Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна, легка, сонячна й проста, веселково ніжна і морозна сніжна, ти лікуєш серце і вуста.
Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна, загадкова, рідну свою мову я люблю. Українська мова, лагідна, святкова, і будеш ти з народом завжди на віки. Тож шануймо мову, бережемо мову, що дали навіки нам батьки. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна, загадкова, рідну свою мову я люблю. Мова калинова, дивна, загадкова, рідну свою мову я люблю.